У бориспільських дівчат з багатодітних сімей та дітей воїнів АТО з'явився шанс стати найкрасивішою на випускному балі. Ініціатор та керівник проекту Віра Гира розпочинає благодійну соціальну акцію «Як стати принцесою», мета якої – краса випускниць, які перебувають у нелегких життєвих обставинах.
Я живу, у нас в сім'ї п'ятеро, у мене два младших брата ще є. Живу я зараз з мамою, вітчим в АТО.
А как мама держится?
Важко їй дуже. Вона багато в чому дуже відмовляє собі і, ну, старається якось все дати нам. Там, коли брати менші, там, мама, ми хочемо щось сладкого, а грошей, ну, не вистачає, там буває, то вона лучше там собі, вона ходить в старих, ну, як в старих речах.
Да.
Старається якось купити щось нам більше, а собі, ну, так відкладає на потім. А коли якось робиш якісь подарунки, там як хлопці буває роблять там якісь відкриточки чи ще, їй дуже приємно, аж буває так плаче. Ну, теж стараюся якось допомагати, ну, що в моїх силах.
Всього претенденток п'ятеро. У кожної з них своя історія життя та очікування від цього проекту.
І взагалі я дізналася так дуже несподівано. Я ходила на пробіжку і не встигла ще зайти до квартири, як мама вже каже мені: "Таня, іди скоріш сюди". Я вже думаю, щось сталося. Заходжу так, ну, вже почала нервувати. Мама каже, нам пропонують взяти участь в конкурсі. І я така, ну, з полегшенням.
Учасниці діляться своїми враженнями від першої спільної зустрічі з ініціаторкою проекту та майбутніми суперницями.
Мне понравилось. В принципе, я довольна, и мне все нравится. Я хотела, давно мечтала. Я, если честно, я очень скромный человек по жизни. Я боюсь участвовать в конкурсах везде, даже вот у нас в школе «Мисс Осень», «Чарівниця выпускниця». То есть я, ну, и танцую вроде, и занимаюсь, но было очевидно, что выиграю точно не я, и как бы стеснялась.
Да, в принципе, да.
Вот, почему-то у меня такое скованное чувство было. А сейчас я рада, что у меня есть такая возможность.
Саме для таких дівчат-випускниць із різних шкіл Борисполя Віра Гира за підтримки салону краси «Вероніка», ресторану «Чотири сезони», сайту «Бориспіль Біз.UA» та громадської організації «Золото нації» проводить конкурс допомогу. Протягом місяця на дівчат чекатимуть тренінги та групові зустрічі з ініціаторкою проекту, яка може поділитися з ними власним життєвим досвідом, як жінці з нелегкою долею досягти успіху у кар'єрі та особистому вдосконаленні.
Успех, он никогда не может только в малодушии быть. Успех, когда ты знаешь, куда ты идешь, и когда ты ценишь свой труд, и когда ты Ценишь то дело, которым ты занимаешься, поэтому ты будешь требовать от своих людей.
Віра наголошує, що спробує максимально допомогти кожній дівчині, але по результатам відкритого голосування в соціальних мережах лише одна з дівчат отримає професійний мейкап, стильну зачіску та вишуканий одяг на свій випускний вечір.
Чтобы помочь им одеться, потому что в основном сейчас нынче все дорого, и, естественно, такие девочки, они в салоны не ходят. И мне захотелось, чтобы они ощутили этот кайф, женский кайф, когда за тобой ухаживают, когда тебя обслуживают профессионалы, и когда ты выходишь звездой с салона.
Саме від вас залежить, хто з дівчат стане принцесою випускного балу. Проголосувати може кожен на сторінці телеканалу «Бориспіль», салону краси «Вероніка» та на сайті boryspil.biz.ua, починаючи з 1 квітня. Результати будуть оголошені вже на початку травня, а до випускного балу переможниця буде перевтілена майстрами з індустрії краси. Долучайтеся до голосування. Дівчата розраховують на вашу підтримку.
Мама, як сказала, то була дуже рада. Да. І зразу подумала, треба виграти.
Володимир Косинський, Айліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».